Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні таро гороскоп для вас на січень місяць 23-го року. Початок, середина і кінець місяця. Подивимося, що на вас чекає, які негаразди, які зміни можуть бути для вас. Перша карта – це якісь зміни. Це зміни, скажімо, от, якийсь відхід. Можливо, в когось це розрив якихось відносин, в когось, можливо, просто рідні якісь поїдуть, в когось може бути якийсь переїзд і так далі. Також ця карта вказує, щоб ви поберегли свої кошти, свій фінансовий стан, не витрачали зайвого. Наступна карта – карта Принцеса Пентаклів. Принцеса Пентаклів вам вказує, от для вас будуть якісь сприятливі обставини, якісь нові можливості для заробітку, отримання, можливо, якоїсь суми грошей невеликих, або опанування якихось нових навичок, якихось нових вмінь. Головне, будьте уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам. Наступна карта – п'ятірка кубків. Ну, тут якісь ваші тривоги, якісь ваші застарілі рани, які будуть тривожити вас із минулого. На цьому зациклюватись не потрібно. Відпустіть ці емоції, живіть далі. Наступна карта – це семірка пентаклів, яка вказує, що будете багато працювати і за свою працю вам потрібно буде чекати кошти, чекати свою винагороду, чекати якийсь певний період. Тут головне терпіння і все тоді отримаєте. Наступна карта. Король кубків. Ну, тут, скажімо, такі якісь будуть для вас зміни, зміни на краще. Будуть ваші негаразди, проблеми потихеньку відступати від вас. Якісь будуть перспективи, якісь зміни на краще. Також карта вказує, щоб ви не були такими занадто жорсткими і трошечки показували свої емоції своїм рідним, своїм близьким. А можливо, вже комусь, хто давно намагається, в когось закоханий і хоче признатися в своїх почуттях і ніяк не може рішитись, то це якраз буде цей період для того, щоб наважитись на тому, щоб признатися в коханні. А якщо ви вже в відносинах, то просто намагайтесь проявляти трошки, хоч трошечки якоїсь уваги своїй другій половинки. Наступна карта на середину місяця – це десятка кубків, яка вказує, що буде щастя, радість, успіх, гарні новини, гарні звістки. Це дуже гарна і дуже позитивна карта. Ви будете всім задоволені, будете просто щасливі, просто відпочиньте, проведіть час своєю сім'єю, своїми рідними, своїми близькими. І просто радійте, насолоджуйтеся життям.
Наступна карта четвірка кубків. Якийсь депресивний стан буде у вас виникати. Якісь, можливо, із-за погоди, можливо, із якихось конфліктів. У вас є гарні перспективи, гарні можливості. От вам доля багато чого дає, а ви цим не схочете користатися. От закрили на це очі і не бачите, тільки негаразди бачите. Шестірка мечів, вона вам вказує на зміни. На зміни, на щось краще. Це зміни, як то кажуть, будете йти до якогось нового берега, можливо, це нова робота, можливо, якийсь переїзд і так далі. Але які ці зміни будуть на краще чи на гірше, буде залежати тільки від вас самих, від ваших дій, від ваших вчинків і від ваших ідей, які будуть вам приходити в голову, як ви будете їх реалізувати. Башня, старший аркан башня, який вказує, що от будуть якісь зміни, якісь руйнування. Можливо, це будуть руйнування якихось ваших негараздів, або ж це можуть бути просто руйнування і крах ваших планів, які ви собі поставили. Вам просто потрібно не розкисати, не розстраюватися, просто сидіти і думати, якими плюсами в цій ситуації, тій чи іншій ситуації ви володієте. Наступна карта двійка жезлів. Тут вам буде якийсь перед вами стояти вибір, який вам буде потрібно зробити. Ви будете зважувати всі за і проти і думати, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації. Гарненько все обдумайте, не приймайте поспішного рішення, головне, все гарно продумайте і потім дійте. Серед кінець місяця десятка пентаклів, дуже гарна карта, це щастя, радість, повнота таких ваших емоцій, це стабільний фінансовий стан, це щастя у всіх сферах вашого життя. Наступна карта сила, яка вказує, що, незважаючи на негаразди, які можуть у вас в житті виникати, ви доб'єтесь перемоги і успіху. Наступна карта – це колесо фортуни, знову ж таки старший аркан, який вказує, що вдача буде на вашій стороні, навіть там, де ви собі думали, що все нехорошо, що все погано, згодом ви зрозумієте, що дійсно вдача була і справді на вашій стороні. Так, щось в мене карта повилітала. Наступна карта.
Старший аркан закохані. Одні старші аркани під кінець місяця випадають. Тут у вас будуть якісь, можливо, романтичні побачення, якийсь гарно, добре проведений час із своєю другою половинкою, в кого її не було, то, можливо, її знайде. А також вам потрібно буде якийсь вибір зробити, дуже важливий вибір, який впливатиме на ваше майбутнє. От довіртесь своїм почуттям і прийміть вірне рішення для себе. Четвірка пентаклів, яка вказує на стабільність, на те, що як є, так і є, і змінювати в своєму житті ви нічого не хочете. Ви хочете залишити так, як є, і ніяким змінам ви не хочете піддаватися. А іноді, які зміни в ваше життя, якщо йдуть, потрібно просто ризикнути і налажитися на ці зміни. Тому що зміни вони можуть бути на краще. Ну, по восьмі так підсумки підводимо, по вісімки кубків на вас чекають зміни. Зміни, можливо, якийсь переїзд, можливо, якась нова робота, можливо, це хтось просто з рідних поїде від вас, а в когось, можливо, взагалі розрив відносин. Також карта вказує, що ви берегли свої кошти. Далі випадає вам принцеса Пентаклів, яка вказує, що гарні можливості, гарний період у вас буде виникати. Але не зациклюйтесь на своїх ранах із минулого. Багато будете працювати, але за це вам буде потрібно винагороду свою чекати. Також проявіть свої почуття своїм рідним, своїм близьким. Відкрийте нарешті свої почуття своїм близьким. В середині місяця у вас будуть зміни. Гарне щастя буде у вас і будуть зміни. Також буде і депресивний стан, і по башні у вас можуть бути або руйнація ваших негараздів, або просто руйнація ваших планів, досить такі жорсткі, різкі зміни. І якщо шестірка мечів вона вказує на зміни, які будуть залежати від вас, то по башні, скоріш за все, десь ви невірно щось зробите. І перед тим, як далі діяти, от в середині місяця, гарненько все обдумайте. Як вам діяти от по шестірки мечів? Гарненько все обдумайте, бо ваші зміни будуть залежати від вас. Це будуть руйнація ваших негараздів, чи це буде просто руйнація всіх ваших планів, яких ви собі запланували.
Також по двійки будете досить гарно зважувати все за і проти, якесь важливе рішення будете для себе приймати, то все гарненько обдумайте. Ну, на кінець місяця у вас досить такий гарний період випадає, багато старших арканів, досить важливий для вас буде період, буде радість, щастя в сім'ї, стабільний фінансовий стан буде, бо незважаючи на негаразди, ви з ними справитесь обов'язково, вас вдача і успіх буде чекати. І також вам потрібно буде якийсь важливий вибір в своєму житті зробити, який буде впливати на ваше майбутнє. Стабільність у всьому, як то кажуть, буде на вас чекати. І важливий вибір, який вказує, щоб ви довірились просто своїм почуттям перед тим, як приймати рішення. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного, прекрасного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!